І що, і що це означає? Я одразу бачу, що інтелектуал. Скажи, ти тверезий? Куди дивляться психіатри, скажи мені? Оце от розумієш, реформували психіатрію, і тепер ти, замість того, щоб бути ушпиталеним, зараз ти отут от вдома сидиш. Це ж треба. Скажи, ти в кращі часи хоча б лікувався, ні?
Нормально, да, нормально. Ну не, молодец, дослушал, молодец, дослушал.
Це ж треба.
Поехали, братан.
Слухай, я кажу, ти лікувався хоча б в своєму житті раніше? А, ти ще й з Росії. Ну, слухай, ну це ж треба така зустріч з росіянином. Скажи, а куди російські психіатри дивляться? Ну ти ж потребуєш допомоги е, психіатричної. Ну, просто, розумієш, ти скажи, от там, з ким ти там спілкуєшся, що це негуманно, негуманно, що тобі не надають е, медичну допомогу. Ну, ну, ну ти, ж- ти ж потребуєш до, до лікарів. Та все, давай вже йди. Чому?